Чергове засідання люстраційного комітету почалось не з обговорень напрямків роботи, а одразу із звернень громадян. Цього разу листом до комітету звернулись волівчани, які не довіряють кандидату на посаду голови місцевої райдержадміністрації Михайлу Попеличу. Люстраційна комісія перевірила його причетність до Партії регіонів та всю його діяльність у районі. Вона підтвердилась частково.
Він фігурує як заступник голови фракції Партії регіонів, але це інформація лише з одного джерела, більше джерел ми не бачимо. І як вже люди дзвонять і пишуть, захищаючи його, кажуть, що він дійсно був такий момент, що він був у фракції, але це був ситуативний момент один раз, і фракція фактично нічого в цей момент не вирішила, і якби він був, ну, на підтримку його є аргументи ті, що він був активним майданівцем.
Члени комітету кажуть, риба гниє з голови, тож потрібно починати з голів адміністрації, які в подальшому керуватимуть роботою всіх структур від правоохоронців до медиків. Зараз комісія вже розробила ряд критеріїв, за якими розглядає кандидатури керівників району. Головне – непричетність до ряду провладних партій, добропорядність та підтримка місцевих мешканців. Наголосили й на інших вимогах до потенційних голів РДА.
Не повинно бути зареєстровано в офіційних силових структурах кримінальних справ і так далі, які пов'язані з діяльністю. Значить, це два. І третє, по людині не повинно бути корупційних скандалів, які набули достатньо вагомого резонансу.
На засідання прийшла й пані Віра. Жінка скаржиться на бездіяльність закарпатської міліції, яка не розслідує питання захоплення її землі. Просила люстраторів звернутись до прокуратури.
Відносно працівника міліції я тисячу звернень писала.
Члени люстраційної комісії кажуть, зараз є чимало роботи, але першочергово потрібно ретельно перевіряти потенційних керівників структур та районних голів, адже саме в їх руках доля області на місцях.